Лише 7 країн світу виготовляють ракетні двигуни. Україна в елітному клубі. І хоча після початку війни розірвали тривалу співпрацю з агресором, небо на землю не впало. Мобілізувалася академічна наука і забезпечила технологіями світового рівня і не лише ракетників, а всю воєнну промисловість.
Усього 2 роки тому армія не мала навіть бронежилетів та касок, пригадує Олександр Турчинов на відкритті міжнародної виставки зброї у Києві. А тепер тут понад 300 українських виробників. За новими контрактами приїхали 25 іноземних делегацій.
Сьогодні оборонні підприємства України виробляють дуже широкий спектр військової техніки і зброї. Від пістолетів, автоматів і завершуючи потужною бронетанковою технікою, військово-транспортними літаками, сучасними ракетними комплексами тощо.
За 2 роки армія отримала понад 12 тисяч одиниць військової техніки. Чимало новинок з цієї виставки також поїдуть у Збройні сили, обіцяє міністр оборони.
Попередньо на наступний рік на закупку тільки озброєння і техніки передбачається трохи більше 12 мільярдів гривень.
Один з найважливіших стендів виставки озброєнь від конструкторського бюро «Південне». Хоча габаритами ніби й не вражає, жартує Турчинов.
Так, все макети. Коли вже справжні ракети полетять?
Справжні ракети «Земля-Земля». Військовим пріоритетом цього року держава визначила саме ракетну зброю. КБ «Південне» – наш флагман, на якому колись спроєктували легендарну «Сатану». Тепер зброя типу «Сатани» нам не потрібна, атакувати США не збираємося. Натомість новий оперативно-тактичний ракетний комплекс не лише макет на стенді, а вже пройшов перші випробування. Старі совєтські системи безнадійно застаріли, каже міністр оборони.
Ми стараємося дати ту техніку, яку ми купляємо нову, щоб вона вже була адаптована до країн Альянсу. Після цього ми готові до закупки всієї техніки, не тільки цієї.
Але навіть найдосконаліше залізо сліпе без супутників, наполягає полковник Ігор Чепков.
Сьогоднішнє ведення бойових дій без складової космічної взагалі сьогодні не розглядається. Наявність своєї супутникової групіровки, яка б дозволяла нам отримати в режимі онлайн інформацію для проведення відповідного планування, оцінки вогневого ураження, таке інше.
Над космічними очима нашої армії також працює КБ «Південне».
Це КБ настільки інноваційне і настільки сьогодні є флагманом нашої оборонної промисловості, що, на мою думку, особисто другого такого КБ в Україні не існує.
Конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля засноване в 1954 році в Дніпропетровську. Комплекси Р-12, Р-16 та Р-36, розроблені в КБ, стали основою ракетних військ стратегічного призначення СССР. Це єдина компанія у світі, що має в експлуатації три сімейства ракет-носіїв. Вже в роки незалежності здійснили 148 стартів з чотирьох космодромів світу. Ракетна техніка створюється спільно з виробничим об'єднанням «Південмаш».
Те, що зробила Україна, те, що зробила КБ «Південне», такої сторінки історії немає ні в одній країні світу.
Півстоліття тому академік Володимир Горбулін сам розробляв ракети на КБ «Південне». Проте вчений зауважує, старі заслуги мало чого варті без наукового апгрейду. Донором технологій має стати Національна академія наук. Горбулін – куратор спеціальної програми.
Ще 10 жовтня 2012 року було підписано генеральну угоду про науково-технічну співпрацю між Національною академією наук України та КБ «Південне». Зі сторони академії її президентом Борисом Патоном, з боку бюро генеральним конструктором, генеральним директором Олександром Дегтярьовим.
Ми дуже хвилювалися, як буде складатись ці програми. Знайдемо ми ті пункти, які дозволяють нам бути один одному корисному. Пройшло 3 роки, і можу сказати, що робота йде по восходящій. Практично всі тонкі галузі науки і техніки в цій програмі вони охвачені. Так? Це і процеси балістики, і процеси динаміки космічних апаратів. Це двигуни, як твердого палива, так і рідинні двигуни. Знаходяться спільні проблеми. Це правильна орієнтація космічних апаратів.
Ще одне коло наукової підтримки – технічні університети. Їхні кадри традиційно сильні, каже генеральний конструктор КБ Олександр Дегтярьов.
Олександр Дегтярьов на КБ «Південне» з 1975 року. З 2010-го генеральний конструктор, генеральний директор. У 2015-му обраний віце-президентом Міжнародної астронавтичної організації.
Более чем с 30 вузами подписаны конкретные договора на выполнение конкретных работ, и в том числе предусматривающие совместные работы по подготовке специалистов высокого класса, но и много по конкретным темам.
Кожен при своїй вигоді. Вчені отримали промисловий майданчик для винаходів, конструктори технології світового рівня.
Но это не бесплатно. Мы, скажем, у нас очень много сегодня в кооперации вот по разработке конкретной техники.
КБ «Южное» на передовом фронте не только украинской, а и мировой промышленности. Но они, в свою очередь, опираются на науку.
Приховані таланти отримали новий шанс, коли Україна розірвала військову кооперацію з Москвою. Багато десятиліть українська та російська космічна промисловість як дві легені. Після початку війни дехто навіть панікував. Тепер кінець галузі.
Но вы знаете, мы все нашли. Все нашли на Украине. Просто удивительно.
Мы буквально открываем для себя Украину. То есть мы находим для себя, для КБ «Yuzhnoye», очень много нового, которое запрятано у нас здесь дома, в Украине.
Кооперація науки та промисловості не українське ноу-хау, а стабільна практика розвинутих країн. В Євросоюзі на фундаментальні дослідження з бюджету виділяють менше 30% коштів, решта 70% – бізнес.
Академік Антон Наумовець – один з перших в Україні, хто розгледів революційний потенціал нанотехнологій. І вони дійсно перевернули догори дригом світову науку.
11 жовтня Антон Наумовець отримав престижну премію ЮНЕСКО за внесок у розвиток нанонауки та нанотехнологій. Першими медалями в 2010-му було нагороджено нобелівських лауреатів Жореса Алфьорова та Бай Чун Лі.
Чому кажуть нано? Нано – це мільярдна частка метра. Вона, ну скажімо, 3, якщо 4 атоми заліза ви вилаштуєте у ланцюжок, то якраз буде 1 нанометр, одна мільярдна частина метра.
Нанотехнології – основа сучасних композитних матеріалів, які роблять виріб легшим, економним, але при цьому міцнішим.
Ось, до прикладу, така ємність, що в цеху КБ «Південне» вміщає 200 літрів води, але легко піднімається однією рукою.
От зараз літаки, уявіть собі, вуглецеві ці матеріали, і в тому числі отакі мало мікродисперсні і нанодисперсні, набагато легші. До 40% менша маса.
Але як з'єднати такі матеріали? Звичайна зварка електродом не підійде.
На ці поверхні, які треба з'єднати, наносяться наношари, які при нагріванні, коли ви їх трошки підігрієте, вони вступають в хімічну реакцію і все це міцно з'єднується.
Такий спосіб винайшли вчені Інституту електрозварювання Національної академії наук.
В 1934-53 роках інститут електрозварювання очолював Євген Патон, винахідник автоматичного швидкісного зварювання. Нині інститут імені Патона визнаний світовий центр електрозварювання.
Действительно, мы имеем уникальный опыт проведения работ и под водой, и в условиях открытого космоса. Эксперименты по сварке в открытом космосе были проведены много лет тому назад, и до сих пор еще никто не повторил такие эксперименты.
А ось для бойових ракет традиційно грубий матеріал. Як зварити надміцні та товсті баки, київські вчені теж придумали.
Это технология, которой обладает только Институт электросварки. Вот эта работа сейчас выполнена совместно с КБ «Yuzhnoye», и мы думаем, что она будет внедрена при создании новых ракетных комплексов.
Крім того, інститут електрозварювання та КБ «Південне» співпрацюють щодо лазерного зварювання алюмінієвих сплавів, літієпроменевого зварювання, зварювання панельних сотових конструкцій для ракетної техніки.
І такої роботи стане тільки більше. У лабораторіях КПІ вже готують нові сплави для ракетників.
Ця лабораторія виконує сьогодні декілька конкретних замовлень КБ «Південне». Нові матеріали необхідні. Ось ці матеріали, на наш погляд, вони навіть кращі, ніж у супостата.
Прогнозна термостійкість нового сплаву 1200-1600 градусів Цельсія.
Це так звані армовані матеріали – титан і навіть кераміка. Усього з ракетниками у КПІ підписано 6 договорів.
Ось ці елементи, пластини для виготовлення броні, металевої, керамічної, металокерамічної. Оце все в нас практично націлене на військову техніку, на аерокосмічну техніку. І ми працюємо із КБ «Південне» протягом останніх 5 років.
Тим часом алюмінієві листи для двигунів розробляють вчені Інституту металів та сплавів НАН України.
Нам КБ «Yuzhnoye» поставила задачу разработать экологически чистую, энергоэффективную технологию получения такого листа. И в институте удалось на сегодня получить первые образцы. В основном мы сейчас делаем <clears throat> образцы металла, листов для двигателя ракеты. И намерены в ближайшее время производить подобные заготовки, подобную ленту из сплавов с магнием уже.
Але й на самому КБ не тільки вдалося зберегти, але й посилити науковий спадок. Середній вік винахідників 40 років, Дмитру 28.
В моєму самому дитинстві такої чіткої мрії, от там бути як космонавтом, так кажуть, так не було. Але ще наприкінці школи мені дуже сподобалось креслення, тобто я і пішов у цю направу, у цю спеціальність.
Зараз Дмитро один з найперспективніших молодих конструкторів. Розробляє багаторазовий космічний апарат.
Зараз основні доставку супутників на орбіту виконують одноразові ракетоносії. Це велику вартість має цей спосіб виведення за кілограм корисного вантажу.
Китайські колеги якось сказали мені, самий цінний ресурс України – це її інтелект. Ми маємо всі передумови вийти з нашими зразками озброєння новітніми різного призначення на рівень світових вимог і конкуренції.
Пример того же Израиля, маленького государства, показывает, как они, опираясь на науку, смогли и современную армию у себя, скажем, развить и иметь на данный момент, и современнейшее вооружение.
У нас не було ні людей, ні озброєння, ми ніколи не воювали. ООН вирішило створити державу Ізраїль, але фактично йшла війна. Що ми могли зробити? Перше, люди мали зрозуміти, що у нас нема вибору, ми маємо лише перемогти. Друге, оскільки в нас не було зброї, ми почали її виготовляти. Третє, потрібно було йти за наукою. В науки нема кордонів та обмежень. Шимон Перес, президент Ізраїлю, лауреат Нобелівської премії миру. Петро Порошенко підкреслив, що ставить перед науковцями, конструкторами, керівниками оборонних підприємств і їх працівниками задачу із розробки та виробництва нового ракетного озброєння, комплексів крилатих ракет, які вже пройшли перші випробовування, нових зразків артилерійських систем. Прес-служба президента України 15 жовтня 2016-го.
Наша отрасль, потенциал ее, он достаточно сегодня для того, чтобы более экономичными средствами дать стране и современные средства защиты, и современные средства наблюдения, связи, навигации и прочее.
Я вірю в те, що наші можливості, які ми маємо нині, і людський капітал, і природні ресурси, і наші наукові напрацювання дають можливість забезпечити нам якісний прорив. З виступу прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана на Київському міжнародному економічному форумі.
Колонізація найближчих планет більше не мрії фантастів, а конкретні плани таких корпорацій, як НАСА. І українські технології давно перевірені ними на надійність.
Це макет ракети носія Антарес, розроблений американцями та українцями. Вона зможе доставляти на навколоземну орбіту вантаж до 7 тонн.
Антарес, да, что тут есть украинского? Вот это вот первая ступень ракеты. Собственно говоря, мы поставляем основную конструкцию первой ступени. Дальше интегрируется вторая ступень.
Це теж українська?
Нет. Вторая ступень поставляется уже американской компанией.
А це ракета проекту Sea Launch. 28 успішних запусків.
Здесь уже Украина, то есть Южмаш поставляет как бы побольше, чем в этой ракете. Поставляется две ступени. То есть отсюда и до самого низа. Полностью ступень изготавливается, проверяется, зачехляется и отправляется ну, к месту пуска.
Але наступає нова космічна ера мікроскопічних апаратів. Україна до неї готова, переконаний академік Горбулін.
Вони не носять такого глобального характеру, але вони можуть конкретно допомагати як народному хазяйству, так і військовим цілям.
На даний момент в головній астрономічній обсерваторії України готується космічний апарат «Аерозоль UA» для дослідження аерозольної складової довколоземної атмосфери. Від неї залежить зміна клімату на планеті.
За рахунок грошей ДКБ «Південне» розробляється платформа, а все наукове навантаження розробляє головна астрономічна обсерваторія. І ми сподіваємося, що десь в 20-ті роки, космос, на жаль, довго робиться, що ми зможемо запустити цей космічний апарат, і він внесе дуже вагомий внесок в світову науку і вирішення світової проблеми, пов'язаної з змінами клімату.
Космічна промисловість тягне за собою усю економіку. Тільки КБ «Південне» дає роботу трьом десяткам підприємств. А ультрасучасні технології рано чи пізно прийдуть і в наш побут, міркує Ярослав Яцків.
Космос – це мультиплікатор, це стимул розвитку промисловості. Щоб зробити космічний апарат або космічну ракету, то треба мати знання по математиці, по фізиці, по матеріалознавству і по цілій низці дисциплін, і мати відповідне виробництво. Тобто космос стимулює наш вхід як високотехнологічної держави.
Україна буде серед перших колонізаторів Місяця та Марса. Звучить неймовірно? Нічого подібного. Це реально, переконаний Олександр Дегтярьов.
Мы тоже предложили свою концепцию создания лунной базы для того, чтобы, как мы говорим, научиться жить в космосе повседневно, добывать, учиться добывать полезные ископаемые. Наше место в десятке позволяет нам предложить, как быть лидерами этого проекта, потому что мы умеем буквально все. Буквально все из того, что нужно для реализации этого проекта.
Так, у вівторок відбувся успішний старт американсько-української ракети-носія «Антарес». КБ «Південне» розробило конструкцію першого ступеню. Минула ракета 2 роки тому згоріла з вини російського маршового двигуна.
Російська гордість Протон-4 за 2 роки вибухав двічі. Це попередження нам. Космічні підприємства не можна віддавати схемщикам. І така загроза існує. Вже рік, як на КБ «Південне» хочуть прибрати генерального конструктора, а деякі гарячі голови вимагають ліквідувати Академію наук.